Всім привіт! У мене сьогодні нічка <laughs> якась неправильна. Вчора раненько у нас світло вимкнули, ну вже ж, щоб не дерчать, що ж, мусиш іти лягать спати. Та й заснула. Як прокинулася о першій годині ночі. І все. Не спиться, до 3 годин це в телефоні шарилася. Тоді думаю, буду вставати да включати телевізор, дивитися серіал, бо ще 5 серій. <laughs> До 5 додивилася, відчуваю, що таки ж хочу спати. І це заснула, так <laughs> тільки встала. Всім гарного дня, тихого, хорошого настрою і смачної кавусі. На вулиці у нас ковзанка. Льод сплошний, все тече, але ж, ну, я не знаю, так думала, що сьогодні поїдемо в магазик. Може, воно на дорозі, там, де машини їздять, так і розбило цей льод, не знаю. Але оце у дворі ж дивлюся, вся плитка покрита льодом. Може, пізніше трохи побачимо, бо треба, нема яйків у мене там чи два, чи три осталось, треба купити. Хліба треба купити. Ну, таке, дрібнички, але треба було б з'їздити. Ой, буду насолоджуватися кавою. Ну, 3 години пила, 3 години ночі. О, гаряченька вийшла. Немає зараз світла, дерчим. Ой, ще не пойму, якась голова чамренна. Чи хочу спати, чи що я хочу. <laughs> Я не знаю. Що ж вночі як не спалося, так чи їсти, може, хотіла, я не знаю. <laughs> Думаю, встану, так, ой, треба йти знов включати, вправи робити, бо рука починає розділувати. <laughs> Вчора якось трохи день більш-менш пройшов. Це вже починає. Коротше говоря, хочеться мені зразів з капустою. От якби хто прийшов мені да наробив. <laughs> Треба дідулю погнати по картоплю. Ми і картоплю не витягуємо <laughs> із погреба. Їмо, що попало. Ну таке. Таке щось. Да зварить, мені більш подобається зрази робити це, коли картоплю зварить в мундірках, а тоді почистить через м'ясорубку. Ну, клейковина краща тоді, ніж пюрешку зробити. Треба нажарити капусти. Багато роботи. Капусти нажарить і картоплі наварить, поки схолоне, почистить, Ого. Ого. <laughs> Може, мені перехочеться. Ну, а як не перехочеться, то треба буде робити. Так, пішла я робити вправи, дівчатка і хлопчики.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала Собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то булава, в тебе жінка чорноброва. В тебе хата побілена, як на свята заметена.
Вот это классно. Сейчас на дядя смотри ты. Макс, смотри сюда. Как мужчина. Ой, молодцы тебе. Марк, подожди, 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 подожди. Он сейчас сюда.
Просто замело уже. <laughs> Замело? Ми вже будемо їхати додому, так? Мамі ще переможця треба вибрати. До речі, давайте за 2 годинки я оберу переможця на 16-й айфон. Тому перевіряйте підписки, мої друзі, ваші друзі. Це все, що треба зробити, і поставити плюсик. Обираємо переможця в такому живому форматі. Значить, у нас 15 тисяч людей натиснуло, що хоче 16-й iPhone. Перевіряємо, перевіряємо, перевіряємо. Так, ви бачите, я теж навіть не бачу ні імен, нічого не бачу. Грузиться, грузиться, грузиться. Так. Ого, Іван. Скоріш за все, жінка. Давайте читаємо повідомлення. Я завжди дивлюсь директ, тому що якщо там щось погане. А як будете обирати переможця через кнопку? Ого, це з 22 серпня. Сподіваюсь, не запізно. Не запізно, Іване, не запізно. Зараз перевіряємо, чи ви зараз підписані. Чи ні? 7 тисяч. Ви, мабуть, часто приймаєте участь в гівах. Так, грузиться. Ну, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добрий вечір.
У мене діти сплять, хоч виграли.
А у вас діти сплять? Я хотіла вас привітати. Два слова вам скажу, що ви виграли iPhone 16. Я вас вітаю.
Включи фонарик.
Ой, добрий вечір. Я вас вітаю. Ой, Боже, Масік, який хорошенький. Клас. Напишете мені нову пошту, і я вам через 2 дні вишлю, як повернусь в Чернівці. Відправ.
Ну, я подивлюся. Ой, а ми ще сьогодні за столом кажемо, я ще ніколи нам не щастило виграти айфон і телефон. Каже, я це така рада.
Все, я вас вітаю. Все, очікуйте на айфон.
Дуже дякую, Боже, ми вас цілуємо.
Доброго здоров'ячка, дорогі мої друзі, мирного дня, смачної вам ранкової кави. Не забувайте додавати корицю. Грошова кава для фінансової стабільності хай буде. Я сьогодні, мені та інколи. Я сьогодні їду в салон на фарбування і, мабуть, таке я пострижусь. Бо дивлюся, я так і так постаріла, а ще оця гулька ззаді зовсім робить мене ще старшою. Да, Ян, як ти вважаєш?
Нет, я считаю, что це все заблуждение.
Да, ну я ж не
Красиві волоси — це завжди красиво.
Ну я ж не хожу з розпущеними волосами, а хожу з загулечкою з цією. А я хочу зробити каре.
Ну і роби, будеш ходити за таким мишиним хвостиком ззаді.
Все одно буду з хвостиком, ти думаєш.
Воно тобі буде мішати по плечах, жарко. Будеш хто за кого.
Зараз 2 годинки в мене є до того, як я буду їхати в салон, я поставлю опитувальник, що ви мені порадите. Бачу, багато хто, ну, на кого я підписана, хотіли б каре, але після салонів виходять такі, які були. Ну, а я не знаю, я ще думаю. Що у нас закінчились свята, в кого закінчились, в кого ще попереду водохреще, у кого хто лишився при старих святах, хто при нових святах. Це вибір кожного. Віра, релігія, хто як хоче, той так і робить. Одне точно знаю, от всі кажуть, що совєти нам нав'язали свята. А я скільки читаю, ну, історію також пишуть люди, які теж помиляються. Читаю, бачу, і з того життя я жила в Радянському Союзі, знаю, що там були взагалі проти свят, проти Різдва, проти Великодня, ніхто це не сприймав. І всі були проти цього, тому ніхто не знає, як правильно. Робіть так, як підказує вам ваша душа. Я знаю, тоді руйнували церкви, я знаю, тоді взагалі Боже збав піти перехрестити дитину було, це дуже каралося, якщо ти ще був в якійсь партії там, чи в комсомолі. Тому багато питань і мало відповідей, а ви робіть так, як підказує вам ваше серце. І це буде саме правильно. І буду збиратися, і ставлю опитувальник, що мені робити, що ви мені порадите. Тут
Який маленький спав цілу ніч на дивані. Хто тут такий? Ася цілу ніч на дивані.